Сталося дуже неочікуване, непередбачуване, просто нереальне. Apple відклав свою покращену, більш розумну Siri, яка буде підсилена Apple Intelligence, до дві тисячі двадцять шостого року. Про це повідомляє Reuters. Це про всі ті речі, там, де персональний контекст, там, де Siri розуміє, що у вас відбувається на екрані, що було минулий тиждень, хто вам телефонував, кому ви телефонували, знає, які аплікухи у вас зараз відкриті, може файли порухати між різними файлами, тобто це Data Integration Layer такий. І це все, це все, це все, це все, де поки що ніде. Буде мінімум через рік. Вони сказали, що в цілому ми зробили Siri розумніше, коли викатили Apple Intelligence, але, ну, що ми маємо? дев'ять місяців пройшло з минулого дабл ю дабл ю ді сі. Е, вони пообіцяли в, протягом минулого року викатати все. Вони навіть не вик-, не довикатили поки що Apple Intelligence просто, як так скажемо, базовий. А Siri вони взагалі відклали на наступний рік. Це значить, що весь цей рік буде доїжджати ще просто той Apple Intelligence, який вони обіцяли, не Siri навіть.